Виконуємо номер тисяча чотириста двадцять два із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. У першій бригаді працює на шість чоловік менше, ніж у другій. Скільки осіб працює в кожній бригаді, якщо кількість робітників першої бригади становить вісімдесят відсотків від кількості робітників другої? Позначимо кількість робітників другої бригади через змінну х. А потім знайдемо вісімдесят відсотків від х. Позначимо кількість робітників, позначимо кількість робітників другої бригади змінною х. Тоді кількість робітників першої бригади подамо нуль цілих вісімдесят відсотків у вигляді дробу. Це буде нуль цілих вісім десятих. І тепер знайдемо дріб від числа. Для цього числа помножимо на дріб нуль цілих вісім десятих х. Тоді кількість робітників першої бригади буде нуль цілих вісім десятих х осіб. Знайдемо, наскільки робітників працює більше у першій бригаді. У другій бригаді друга х. У першій бригаді працює на шість чоловік менше, ніж у другій. Да, знайдемо, наскільки робітників працює менше у першій бригаді, ніж у другій. Для цього від кількості робітників другої віднімемо кількість робітників першої. У першій бригаді працює на х відняти нуль цілих вісім десятих х робітників менше, що за умовою дорівнює шість осіб. Маємо рівняння. Х відняти нуль цілих вісім десятих х дорівнює шість. Зведемо подібні доданки у лівій частині нашого рівняння. Для цього віднімемо коефіцієнти і помножимо на спільну буквену частинку. один відняти нуль цілих вісім десятих, це буде нуль цілих дві десятих, і на нашу змінну х. Тепер поділимо на нуль цілих дві десятих. Перенесемо кому на один знак. шістдесят ділимо на два. Отримаємо тридцять. У другій бригаді працює тридцять робітників, а у першій нуль цілих вісім десятих помножити на тридцять буде двадцять чотири робітники. Записуємо відповідь. двадцять чотири і тридцять. Номер тисяча чотириста двадцять два виконано.